Ви дивитесь "Ранок вдома". Вітаємо і сподіваємося, що ваш ранок спокійний, безтривожний.
Ну, у кого в Україні може бути по-справжньому спокійний ранок, Костя? За 2 роки війни стан тривоги вже став, мені здається, звичний для нас всіх.
Чи можна зробити щось із хронічним страхом і тривогою у наших обставинах? Зараз дізнаємося від психотерапевта, соціального психолога Антона Семенова.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Антоне, дуже актуальна тема стосовно постійної тривоги, яка, мабуть, зараз тривога, а всередині постійна.
Постійно звучать тривоги, і ти відчуваєш постійну тривогу.
В мене навіть останнім часом з'явилася така річ, що я вночі прокидаюся за кілька хвилин до початку повітряної тривоги. От таке. От я прокинулася, думаю, чого я прокинулася, і тут починається повітряна тривога. Начебто я сама вже відчуваю, коли почнеться повітряна тривога. І оцей постійний стрес, постійний страх, ми в ньому, живемо всі українці. Він вже став хронічним. Чи можна якось з ним впоратися?
Ну, ми тут говоримо саме про адаптацію, і всі 2 роки це таке постійно дуже важливе питання, як до цього взагалі, чим варто до цього взагалі адаптовуватися. Ось, а як це зробити, якщо варто? Нам треба звикнути, так відбулося, що надії на те, що це швидко закінчиться і не треба буде адаптуватися, вони виявилися хибними, нам треба адаптуватися, але це складний процес, тому що рівень загрози їх багато. Якщо ми розуміємо, від чого загрози, це у нас ми реагуємо страхом, якщо не знаємо, реагуємо тривогою. Ось, і на це наша психіка реагує мобілізацією, але ж ми не можемо постійно бути гіпермобілізовані, ми від цього втомлюємося, тому і ми змушені адаптуватися під цей великий рівень загроз.
А якщо людина не хоче адаптуватися?
Ну, у
І це буде ще більше
Не приймає.
цього є наслідки.
стресу.
Ну, ми не приймаємо це. От я до сих пір не можу прийняти цю реальність.
І тут, ну, давайте про це поговоримо. Да.
На приватному сеансі.
Ну, як варіант, насправді це дуже важливо про це говорити одне з одним. Тому що оце, якщо ми не адаптуємося, тому що відмовляємося адаптуватися, тому що ми не приймаємо.
Звичайно, ми ставимо, тому що в мене в голові воно не сходиться, розумієте?
І знаєте, тут є стара молитва, що «Господі, дай мені сили змінити те, що я в змозі змінити, і прийняти те, що я не в змозі змінити». Тобто ось зазвичай оцей великий рівень загрози зараз його треба прийняти, так є.
Так.
І певний тривалий час, мабуть, це буде. Ми всі працюємо, щоб це було найскоріше закінчилося, але ну, поки як є.
Реалії зовсім інші.
Отже, наскільки я розумію, це Може відбуватися або автоматично, людина адаптується, або вона приймає рішення, от на прикладі Іринки, вона приймає рішення, так, є такі обставини, все добре, що далі мені робити, через рішення її. І так, і так може бути, чи це автоматично?
Чи все одно я автоматично трошки адаптуюся до цього?
Насправді, от ми вже багато досвіду зібрали, багато історій людей, як вони живуть під час війни, як вони справляються. І що ми можемо сказати? Автоматично це не відбувається. Тобто автоматично відбувається що?
Через рішення людини?
У нас є якась загроза, ми автоматично мобілізуємося, щось з нею робимо, якось справляємося, загроза зникає, ми видихаємо. Оце автоматичний процес. А коли у нас якась тривала загроза, уявна загроза, ми її не бачимо тут і зараз, але ми про неї знаємо. Про це треба проміркувати. Звісно, є люди, які добре адаптуються, вже адаптувалися, є ті, хто зовсім не адаптується, дуже важко. І всі, хто між ними. Але всі, хто адаптується, вони про це поміркували, вони про це подумали. Тому що процес прийняття, він все ж більш когнітивний такий. Треба подумати, я смиряюся з цим, я це приймаю, чи це пряма загроза і треба щось робити. Коли ми не приймаємо, ми намагаємося щось зробити. Але є речі, ну, які поки ми зробити не в змозі.
На які вплинути? Ну, от ви скажете, де що обміркувати. Я кожен день міркую стосовно цього.
Та ми зрозуміли, що ти ночами не спиш, ти міркуєш про це.
Кожен. Ні, так я навіть виписувала собі на листочок, що відбувається зі мною, які ситуації навколо мене відбуваються. І все одно, ну, мій мозок не сприймає це за дійсність, за реальність. Просто, як на мене, в 21 столітті такого не має бути. Не може такого бути. Ми живемо зараз зовсім іншу еру, в новітню еру, так, коли штучний інтелект там керує багатьма процесами. І тут, ну, такі...
І тут таке варварство. Так, це величезна атака на наше переконання, це величезна робота. І краще її все ж робити з кимось. Це дуже допомагає. Тому що коли ми працюємо самі з собою, міркуємо, ми автоматично якраз уникаємо найбільш складних питань, найбільш складних тем. І ми ходимо і починаємо поворачувати, і, мабуть, ходимо по колу. Ось. І тут нейтральна людина, яка збоку, це може не обов'язково психотерапевт, це може бути просто друг, який спитає, а що ти не приймаєш?
Що ти не приймаєш?
Я не приймаю цю реальність. Як в 21 столітті можуть прийти в твою хату зі зброєю і змусити тебе робити те, що вони хочуть, а не...
Антон, допомагайте, що далі питати, я не знаю далі, що буде.
<laughs> Добре, скажіть, у чому є різниця і в чому взагалі правильний спосіб оцього прийняття, адаптації?
Ключовий момент, який треба розрізнити, це от, що ми знайшли, що працює найбільш чітко в таких розмовах, це розділити загрозу і рівень загрози. Тому що, наприклад, коли ми водимо автівку, це небезпечно. Рівень автокатастроф про це свідчить.
Так.
Але є речі, на які ми можемо вплинути, є речі, які ми не можемо вплинути. Треба так, щоб хорошо, безпечно водити автівку. Що треба? Треба пристігнутися, треба стежити за дорогою, треба відстежувати власний стан. Я це можу робити, я роблю.
Дистанцію тримати, так, так.
А все інше треба просто прийняти, і ми їздимо. Тобто ми можемо адаптуватися, їздити на автівках щодня. Те ж саме у нас відбувається і зараз, тільки рівень загрози вищий.
Угу.
Тобто треба розуміти, щось змінилося, це загроза, треба поміркувати, що я можу з цим зробити, що варто зробити, підготувати, я не знаю, тривожний рюкзак, перейти в бомбосховище, забезпечити ще якимось чином безпеку, пройти курси такмеду, більш стратегічне рішення. Ось це все порішали, а все інше приймаємо і звикаємо жити в цьому рівні загроз. Якщо щось відбувається звичайно, як і раніше, знову повітряна тривога. Ми знаємо, що робити. Робимо, але не переживаємо, тому що це ми прийняли, це така реальність. Якщо ніяких нових змін не відбувається, не треба реагувати мобілізацією. Ми просто робимо іноді жахливі, іноді складні, іноді страшні речі, але вони звичні, і ми їх робимо. Ну, якщо ми, наприклад, про військових теж говоримо.
Якщо людина все одно хвилюється, ну от вона не може, це, я не знаю, фізіологія, вона не може заспокоїтися і для неї не працює, наприклад, такий спосіб.
Не може з собою справитися, так.
Що їй робити? Якщо дуже високо...
Єдиний шлях, <laughs> на жаль,
Медикаментозно?
Спи!
ні.
<laughs>
Медикаменти дуже допомагають збалансувати, але вони не вирішують психологічну вже проблему. Тому треба розмовляти.
Погоджуюсь. Говорю.
Якщо не вдається заспокоїтися, треба прояснити, що ви не приймаєте.
Та оце я вже зрозумів.
Варварство, те, що ви змушені за щось відповідати, наприклад, да?
Ага.
Тому що це на вас відповідальність, яку ви не хотіли.
Постійне навантаження, тому що ти несеш відповідальність за життя, наприклад, дітей або близьких. Це теж дуже, оця відповідальність, вона тебе пригнічує, тому що ти розумієш, що якщо не ти, то хто?
Сусід.
Дуже часто
За твоїх дітей буде відповідальний?
Не буде.
От, добре. То що робити?
ну, поговорити, тому що дуже часто
З ким? З ким говорити? З дзеркалом?
от і весь наш проєкт націлений на те, щоб вам було з ким поговорити, щоб ви самі були такою людиною, з якою можна поговорити, щоб ми зберегли контакт, і щоб ви знали і вміли, як це зробити, як просто спитати, а як ти зараз? І людина розкаже, я не можу заспокоїтися, а що? А що відбулося? А ось це все. Чи правильно я розумію, що тобі важко? Так, ти розумієш, мені важко. І людина оцю важкість починає приймати. Тому що оце неприйняття, воно завжди відбувається через відчуття несправедливості. Тому що, ну як може в 21 столітті бути таке варварство? Це просто неправильно, це просто несправедливо. Але ж це є.
Так і нелогічно, його не має бути.
І спочатку,
Це як якісь...
Слухай, за всю сучасну історію лише 80 років не було в світі війни. Весь час були війни, просто не у нас.
і так, і ми маємо зараз змінювати наше уявлення про Всесвіт взагалі, про світову історію. Не знаю, як у вас, у мене теж було переконання, що нормально це мір, а іноді якась війна може траплятися.
Звичайно.
А зараз ми бачимо, що війна триває постійно по всьому світі, в різних варіантах і так далі. Коли ми самі в цьому опинилися, ми не можемо це вже ігнорувати. Треба поговорити, треба проговорити цю несправедливість.
Дякую. Дякую, Антоне.
Дякуємо.
І я хочу теж звернутися до всіх. Друзі, не тримайте це в собі. Говоріть, розмовляйте з близькими, самі з собою. Якщо не допомагають друзі і ви, то, звичайно, звертайтеся до психологів.
Дякуємо вам і до зустрічі вже за тиждень.
Ранок вдома триває, і задля зниження рівня тривожності пропоную зараз послухати приємну музику.
Так що все, заспокойся.